Ми найкрутіша нація.
двадцять четверте серпня – День Незалежності України. З нагоди цього свята ми запитали у франківців та гостей міста, що для них означає незалежність та що вони побажають у цей день українцям.
Я тільки приїхала з Херсону, тому для мене це вільно переміщатись по вулицям, вільно розмовляти українською, тобто робити те, що, те, що мені хочеться, те, що мене просить моя душа. От мені, <laughs> я от приїхала, мені настільки стало вільно жити, стільки я приїхала, і тут такий, е, е, таке повітря, і чувствується свобода в повітрі. Це дуже круто. Я дуже щаслива, що я приїхала, виїхала з того пекла. <laughs> Я бажаю сили, витримки. Ми все, ми переможемо, все буде добре.
Незалежність – це, я вважаю, для кожної країни найважливіша така подія. Е, незалежність Україна виборювала важко, кров'ю, але ну, це найголовніше, що є для України. І День Незалежності, ну, таке саме круте свято, яке може бути в Україні. Побажаю миру, єднання, мирного неба над головою. Будьте дуже обережні на День Незалежності.
Це більше внутрішнє відчуття свободи, відчуття ідентифікації. Якщо це говорити про День Незалежності, то ми всі очікуємо, що цей день у нас буде асоціюватися ще й з перемогою. І дуже віримо, що цей день настане якнайшвидше, і самоідентифікація українців тепер буде на першому місці.
Для мене незалежність – це сенс життя, це те, за що ми наразі боремось, це за те, за що наразі наша країна та наші люди проходять дуже великі іспитання та платять дуже велику ціну за це. Тому я бажаю кожному українцю не втрачати надії, віри і вірити до останнього в нашу силу, в наші Збройні сили та кожного з нас.
В першу чергу незалежність – це те, що ми, як народ українців, вибудовували, виборювали всі ці століття впродовж всієї нашої історії. І я хочу побажати українцям бути єдиними, сильними, а також завжди бути такими, як ми є. Тому що ми, українці, нація єдина в своєму роді.
Незалежність – це якраз той час, коли ми розуміємо, хто ми є і куди нам треба йти далі. Вона дуже важко виборювалась, і починаючи от з двадцять першого століття, це то, над чим ми маємо слідкувати найбільше і берегти.
Мабуть, свобода, свобода своїх дій, свобода бути тим, ким ти є, і в рамках свого життя, і своєї країни. Та це свобода любити і бути рядом з тією людиною, з якою ти хочеш, жити по своїм правилам і ні у кого не питати як дозволу. Незалежності від усіх наших сусідів, від цього світу і жити завжди В мирному, в мирному світі, в мирній країні.
Щоб бути незалежними, треба мати свою силу, волю і нікому не підчинятися. Тим, хто хоче нас бути підкаблучниками зробити. А цього ми не дозволимо, бо це наша країна, і ми тут хазяїви.
Все. Це моя земля, це моя родина, це, це все. Це все. Для мене все. Бажаю боротися, перемогти, вистояти.
Я з Херсону місяць як виїхав. Для мене багато що означає незалежність.
Для нас незалежність – це хай буде мир. Мир в нашій країні, мир у всьому світі, щоб, дай Бог, ми це все пережили, залишилися цілими, здоровими і залишилась наш суверенітет нашої країни, наша ідентичність, наша культура.
Незалежність, перш за все, це вільно говорити рідною українською неповторною мовою. Це вільно дивитися кожному в очі, говорити те, що ти хочеш, те, що ти думаєш, і не боїшся сказати те, що лежить в тебе на душі. Я щаслива, що я дочекалася цієї днини, що можу отак перед вами стояти, дивлячись кожному у вічі і це говорити. В цей день я побажаю бути оптимістом, не боятися, не боятися людей, а боятися Бога. І бути впевнений в тому, що ми переможемо, бо інакше не може бути.
А ми вітаємо вас з Днем Незалежності України. Бажаємо вам перемоги, мирного неба, бути вільними, любити та цінувати свою країну.